Рано чи пізно тут щось мало статися.
В підвалі цього приватного будинку знайшли тіло зниклого безвісти 51-річного чоловіка. Його шукали з листопада минулого року. Виявилось, він став жертвою холоднокровного злочину. Шоковані місцеві розповідають, цей захаращений сміттям будинок винаймав чоловік на ім'я Ігор. Він і є головним підозрюваним. За даними слідства, кухонним ножем зарізав товариша по чарці, а аби уникнути покарання, вирішив замести сліди. Після вбивства тіло свого 51-річного товариша різник сховав просто у підвалі власного будинку. Там жертва пролежала понад 2 місяці. Про саму жертву відомо небагато, а от про його кривдника знають усі жителі віддаленого спального району.
І скорая постійно, і міліція постійно, постійно вони зверталися, постійно там скандали, постійно там сварки, п'янки були. Ну, тепер це дійшло до такого якби фіналу.
Ігор, підозрюваний у вбивстві, винаймав житло разом із співмешканкою. Сусіди розкривають шокуючі подробиці. Вона, ймовірно, також причетна до злочину. Допомагала сховати тіло у підвал.
Вони ж разом в місті його там в погріб, в туляху кидали, да, там мусором закидували. Але я так розумію, що її випустять. Я так розумію, що вони будуть посилатися, мабуть, на це, що вона дурочка, він, мабуть, візьме все на себе та й все.
Ця жінка не раз була причиною конфліктів і біїв. Ось відео, де вона в неадекватному стані кидалась на медиків, яких сама і викликала.
Тут у нас агресивна пацієнтка викликає без кінця швидку.
Подібні розбірки, кажуть місцеві, співмешканці влаштовували регулярно.
Ну, вона ж теж там неблагополучна якась така. Ну, вона кричала, ходила постійно всім, що в мене справка. Я вас уб'ю, в мене справка, мені нічого за це не буде.
У самого різника репутація також не була бездоганною. Сусіди розповідають, в цьому будинку завжди збирались пияки, а потім своїми витівками буквально тероризували місцевих.
Постійно любитель випити, а так взагалі, ну, компанія в нього теж така сумнівна, постійно збиралася.
Щодо співмешканки зловмисника в поліції мовчать. А от різник вже потрапляв в поле зору правоохоронців за майнові злочини. Нині йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
За вбивство затриманий один фігурант. За скоєне чоловіку може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Утім, місцевим від цього не легше, адже на волі може бути співучасниця вбивства.
Так вечером идешь с работы, мало ли, что у них может быть в голове. Всем страшно.
Для мене це неадекватна історія.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.